В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому. Любі наші молільники, любі наші спільночани, возлюблені в Христі, браття, сестри, усі, усі люди доброї волі, всі, хто разом з нами, хто поруч з нами, хто старається вірою, надією і любов'ю наповнювати наші серця. Зразу з самого початку хочу найперше, звичайно, подякувати Богові за такий прекрасний, благословенний день, який Господь дарував усім нам. Особливо за початок дня, це свята літургія. Нічого кращого немає, коли ти починаєш день і маєш святу літургію, святу молитву, молишся у тому великому намірі за всіх тих, хто потребує в потребі в їхніх намірах. Звичайно, дуже велике прохання зараз, бо бачу, вже є в мене три повідомлення, тільки три, але добре, що тільки три, де мені пишуть про те, що, Отче, чекаємо на молитву, чекаємо на підключення. Тому, напевне, це ваші друзі, це ваші приятелі, тому робіть те, щоб вони доєдналися. Помахайте, підтримуйте, допомагайте, поширюйте. І це насправді велично, велично і торжественно, тому що ми сьогодні всі разом молимося щиро і просимо Господа на початок того нового місяця. Ми з вами приготовляємося до того недільного дня, яке буде особливий для нас через те, що ще й випадає велике свято, Стрітення Господнє, де ми сьогодні з нашими дітками, з нашими малятами приготовляли стрітенські свічки і трошечки частинку нашого посвячення, нашої праці. Я поділився з вами, щоб ви побачили, тому робіть репости, поширюйте ці відео, які є на сторінці, щоб інші мали нагоду порадіти разом з нами, тому що життя триває. Господь нам посилає дітей, яких маємо обов'язок плекати. А ви би бачили, які вони щасливі, які вони раді, що вони сьогодні своїми рученятами приготовляли свічечки для наших воїнів, для наших захисників. Ми разом сьогодні зробили сто свічечок, тобто це дуже багато. Тобто це кожна дитинка приготовила майже по три, а то й чотири свічечки, щоб ми передали їх нашим хлопцям, нашим захисникам. Ну і, звичайно, дитинка кожна Собі зробила свічечку і понесла додому, яку сьогодні вже ми освятили. Але завтра вони питали мене: отче, чи можемо ми завтра принести ту свічечку до церкви і її запалити? Звичайно, що так, тому що це насправді є велика така духовна, духовна радість для наших дітей. Тому дай Боже, щоб це світло для світу було принесене в кожну домівку. І ми сьогодні, маючи ту добру нагоду, ту добру молитву, молилися разом. Сьогодні дуже хочу особливо привітати нашого молільника з далекої Великобританії, з Англії, нашого Владіка, який молиться з нами. В нього сьогодні день народження. Він дуже часто пише до мене, дуже часто каже: отче, я з вами молюся, я скоро приїду на Україну. Дай Боже, Владіку, вітаємо тебе. Я знаю, що ти разом зараз на молитві, тому щирі, щирі тобі вітання з днем народження. І ти гарна дитина Божа, яка, яку Господь колись в свій час мені дарував, і я зустрівся з тобою в Бурштині, зустрівся з тобою у нашому прекрасному центрі довір'я. І тому, Владіку, вітаємо тебе всі, обіймаємо щиро, від всіх довірять тобі вітання, від всіх працівників, від всіх наших молільників, спільночан, великі-великі вітання і многих літ. Тому нехай Господь тебе благословляє. Дуже дякую так само сьогодні перед початком молитви усім, усім нашим молільникам зі спільноти Вервичка з духівником, тому що ви всі долучилися до тої стрітинської свічки. Кожен свою лепту вніс. І дай Боже, щоб ми з вами знову і на другий рік так само активно робили ту велику таку справу, де ми своїми такими і духовними, і молитовними, і матеріальними благами долучалися до того, щоб наші діти своїм серцем, своїми теплими рученятами творили от, власне, самі ті діла милосердя. Ви знаєте, що ми пряники випікаємо, прикрашаємо. Ви знаєте, що ми стрітинські свічки приготовляємо. Ви знаєте, що ми вербу приготовляємо в часі, власне, перед великодніми святами. Тобто ми стараємося писанки, крашенки робити. Тобто в нас в кожного, кожного разу є дуже велика праця для того, щоб десь трошечки потішити, щоб посміхнулися наші хлопці і дівчата там на передовій. Тому дякую вам велике, хто протягом цього тижня долучався і минулого тижня долучався до добрих справ і десь старався допомогти, бо ми сьогодні всі наповнені тою великою любов'ю, маючи вощину, маючи гноти. Дякую так само дуже велике нашим молільникам, які ведуть свою тут Фейсбук-сторінку, такі гарні дії люди, гарна родина, така пані Уляна, і яка завжди старається щороку, каже: отче, <clears throat> ми теж хочемо долучитися.
Вони саме допомагають вощиною дуже часто. І дякую щиро вам, нехай Господь благословить. Тому всіх пам'ятаю в молитві, всім дякую, тому що, знаєте, згадати кожного поіменно, то треба ще, напевне, записати з годину, з півтори години ефір, щоби розказати про кожного нашого фундатора, жертводавця. Тому всім великий низький уклін, хто долучається завжди до добрих, добрих справ. І дай Боже, щоб ми робили добрі справи завжди і кожному. Тому <clears throat> зараз розпочинаємо нашу молитву, а вас прошу всіх поширити нашу молитву, старатися, коли ви заходите на сторіночку, робити помноження. Звичайно, коли бачите певні відео на моїй сторінці, старайтеся так само не просто його переглянути, але й поширити, тим самим даючи нагоду іншим, як навіть брати приклад, як навіть робити ще краще. І тому насправді, насправді дуже дякую всім, щоб Господь нас сьогодні благословив. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ, життя подателю, <clears throat> прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нас провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток. І дуже прошу всіх активно додавайтеся до молитви. Старайтеся не просто молитися самі, але старайтеся ділитися молитвою з усіма, бо тому що Христос є світлом для світу, до якого ми приготовляємося, і завтра, в тому дні недільному, дай Боже, будемо мати то світло для світу, яке прийде і осіяє наші сім'ї і наші родини. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва благодарення. Маємо Богові за що подякувати. Маємо щиро Бога благати і просити, але і маємо за що дякувати. Дякуємо Господу за сьогоднішній день, дякуємо за наших воїнів-захисників. Дякуємо Богові за всі ласки і щедроти, і навіть терпіння і випробування, бо сьогоднішній ранок для нас теж був дуже великим випробуванням, і ми знаємо, яка трагедія сталася в Полтаві. Тому дуже прошу, подякуємо Богові за всі ласки і щедроти, які нам дарує, і нехай наша молитва подяки буде піднесена до неба. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, наша спільна молитва, наше Боже благословіння за наших героїв, за наших воїнів, яким сьогодні ми разом з тими маленькими дітьми приготовляли стрітинські свічки, які ми запалювали, які ми освячували, якими ми тішилися і зігрівали своїми руками, своїми серцями. Молимося за поранених, полонених, пропавших. Нехай Господнє благословіння буде з нами і з кожною родиною наших героїв. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, а він сьогодні буде особливим, тому що ми сьогодні цим десятком розпочинаємо новий місяць, розпочинаємо той час, коли ми собі складаємо ту офіру і, звичайно, проголошуємо намірення на місяць лютий, про яке ми вчора з вами говорили, а це наше намірення про перемогу, про перемогу над гріхом, про перемогу над злом, про перемогу над ворогом, тим, який напастує нас, український нарід, про перемогу над всіма ворогами, видимими і невидимими, які є зовні і які є всередині, як нашої країни, так поза нею, так нашого серця, нашої душі. Молимося щиро за всі наші родини, хворих, немічних, терплячих. Молимося за навернення грішників, за примирення і покаяння. Молимося за подорожуючих і тих, що в чужині. Молимося за сиріт, вдів, молимося за одиноких, молимося за тих, що прикуті до ліжка, молимося за всі наміри кожної родини, кожної сім'ї, яку сьогодні разом прославляємо і складаємо перед Богом. За всі намірення, які ви складаєте собі на місяць лютий, які кожного собі записали, склали, повідомили мене, і я занотував за всі ваші наміри на місяць лютий. Сьогодні розпочинаємо моління. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, <clears throat> і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі на, до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток сьогодні. Взиваємо до Бога за душі померлих, спочилих, за душі наших героїв, воїнів, захисників і захисниць, за душі убієнних сьогодні у нашій рідній Полтаві і у всіх містах і селах, які переставилися у вічне життя від рук того ката. Молимося щиро за всі наші убієнні родини, молимося за померлих наших рідних, близьких, душі в чистилищі, абортовані, ненароджені діти. Молимося щиро і всім нехай Господь вчинить вічну пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель Дух Святий, Тройця Свята, Боже наш, слава Тобі!
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі наші молільники, дорогі браття і сестри, любі наші діти, хвала Господу! Дякую Богові за прекрасний день. Дякую особливо нашим діточкам, які сьогодні старалися. І обов'язково в скорому часі ми передамо освячені свічі для наших героїв. Тому хвала і честь кожному, батьку, матері, дітям, хвала і честь нашим спільночанам і всім, хто долучилися до доброї справи, що кожне наше таке молитовне, духовне, то видиме і невидиме добро долучилося до того підсумку, а ви самі бачили, що сьогодні дуже-дуже було багато діток, які все втілили в життя, бо на то зволив Господь. Всіх щиро запрошую завтра до наших святинь в селі чи в місті. Старайтеся прийти до святині, старайтеся прийти і принести з собою то світло, яке буде освячене, і з тим світлом для світу ми прийдете до своїх домівок, бо світлом для світу є завжди Христос, який несе світло, яке перемагає темряву. Тому ця свічка є тим символом світу Христа Спасителя. Тому пам'ятайте про це, тому чекаємо всіх завтра на велике свято Стрітення в недільний день у Божих святинях, у Божих храмах. І пам'ятаємо про те, що Господь нас наповнює. Пам'ятаємо, що ми сьогодні розпочинаємо наш місяць лютий, тому всі свої намірення, які маєте на місяць лютий, прошу складайте зараз після молитви в особистому повідомленні. Пам'ятайте про наше загальне намірення, про перемогу, про яку ми молимося цей місяць, особливий спосіб, перемогу над гріхом, над злом, над ворогами.
Тому це важливо пам'ятати. Тому дяка всім щира, чекаю зараз на ваші молитовні намірення. Пам'ятаймо, що день недільний є ось незабаром, заходить ніч, тому бережіть себе, бережіть один одного, будьте пильні і уважні, тому що Господь є разом з нами. Чекаю на ваші молитви на місяць лютий і прошу про молитву за кожного. Дай Боже переночувати спокійно ніч. Слава Ісусу Христу!